Від першого дня повномасштабного вторгнення питання безпеки пацієнтів і персоналу набуло для нас нового змісту. Наш центр потребував повноцінного функціонального укриття. За 2 роки та сотні годин напруженої праці ми побудували сховище, яке відповідає найвищим світовим стандартам безпеки та інклюзивності. Сьогодні я можу сказати, що укриття – це перинатальний центр в мініатюрі. В приміщенні площею понад 700 квадратних метрів облаштували пологовий зал, операційну, палати інтенсивної терапії. Тут є усе необхідне обладнання та медикаменти. В укритті є 3 входи і 3 виходи. Сховище оснащене також системою вентиляції, тепло- та водопостачанням, додатковими джерелами електроенергії, кисневими точками та Wi-Fi. Відтепер наш перинатальний центр має всі можливості функціонувати на абсолютно новому рівні, мінус першому поверсі. Ми щиро вдячні всім, хто долучився до цього важливого і актуального проєкту. А саме Благодійному фонду Козицького, Водафон Україна, Амдокс Ізраїль, також Львівській обласній військовій адміністрації, Львівській обласній раді, Департаменту охорони здоров'я, управління майном спільної власності Львівської обласної ради і нашій опікунській раді перинатального центру. Разом будуємо перинатальний світ, де безпека завжди на першому місці.
Перинатальний.